Я б хотіла додати ще саме база-база, що теж часто я зустрічаю, це взагалі ну, ще не сформований сам продукт, що послуга ще не настільки якісна, щоб туди там наводити велику аудиторію, а замість того, щоб робити класний продукт, люди витрачають гроші на маркетинг.
Да. Так.
Проходить декілька місяців, гроші всі закінчились, бізнес закрився.
Я, до речі, з тобою можу не погодитись тут. Я була... У мене колись був свій бізнес, <laughs> я робила свічки, і він мені дуже туго йшов. Я пішла до дівчинки, яка, ем, вона тут у Польщі, Даша Бамбаліна, дуже-дуже рекомендую. Вона відкрила три бізнеси, дуже успішних. І два з них це була товар. Казала, що ви там сімдесят відсотків відкладаєте на маркетинг, все інше на продукт. І що найкраще, аби ви створили один-два якихось, як ти кажеш, не ідеальних, якісних продуктів, але все інше в маркетинг. Тому що я бачу таку ще історію, що коли люди, вони дуже сильно заморачуються над продуктом, вони його просто вилизують до ідеала, а потім такі, ну, у нас бюджет на таргет п'ятдесят доларів на рік.
Угу.
І ти такий, да, спасибо.
Вже не, не вистачило грошей, так.